У нас утворилася петля. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. З'єднуємо в кільце. Ось цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4 стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще 8 стовпчиків з накидом. Ми пров'язали 12 стовпчиків з накидом, з'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо другий рядочок, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі. 1, 2, накид. З цього стовпчика з накидом ми пров'язали петлі підйому, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі. В наступний стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі.
В'яжемо третій рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, на гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо ще дві повітряні петлі. Накид, під низ під ту саму арочку пров'язуємо ще два стовпчики з накидом. 1, 2, одна повітряна петля, накид, під низ під наступну арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Одна повітряна петля, накид, під низ під наступну арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Одна повітряна петля, під низ під наступну арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо четвертий рядочок. Ось тут ми пров'язували там, де стовпчик з накидом, одну повітряну петлю, вводимо гачок під низ під цю арочку, вводимо гачок в петлю, перетягуємо, пров'язуємо одну повітряну петлю. В'яжемо четвертий рядочок. Одна повітряна петля, накид. Між перший і другий стовпчик з накидом вводимо гачок, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Між другий і третій стовпчик вводимо гачок, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля. Під низ під арочку з'єднуємо стовпчиком без накиду. Одна повітряна петля. Накид. Вводимо гачок між перший і другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Накид. Між другий і третій стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом.
Одна повітряна петля, під низ під арочку з'єднуємо, одна повітряна петля, між перший і другий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Між другий і третій стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля. Під низ під арочку з'єднуємо, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в першу петлю. В'яжемо останній п'ятий рядочок. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ, під велику арочку, сюди пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. 4 повітряні петлі. 4 стовпчики з накидом під низ під ту саму арочку. Ось тут ми з'єднували стовпчиком без накиду, вводимо гачок в петлю, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Тобто ми пров'язали стовпчик без накиду у стовпчик без накиду. Накид, під низ під велику арочку пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. 4 повітряні петлі. Під низ під ту саму арочку 4 стовпчики з накидом.
Під велику арочку пров'язуємо 4 стовпчики з накидом, 4 повітряні петлі, 4 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо останній рядочок, вводимо гачок в петлю підйому, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Одна повітряна петля, ниточку ми обрізаємо, затягуємо і кінчик ниточки заховуємо з виворітного боку. Підставка під гаряче готова. Дякую всім за увагу!